Голови сільрад мають право формувати і підписувати повістки. Про це заявив міністр оборони України Умєров, при цьому посилаючись на положення, яке затверджено постановою Кабінету міністрів України номер 352. Проте, якщо уважно проаналізувати вищевказане положення, скрін я викладу в кінці цього відео, то ми можемо побачити, що в ньому зазначено виключно повноваження вручати повістки, а не формувати і виписувати. Крім того, у додатках до даного положення міститься затверджена форма повістки. І в цій формі вказано, що підписати її може виключно керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Скрін також викладу в кінці цього відео. Тому, на мій погляд, тут одне з двох. Або ж міністр щось знає, і в найближчий час ми побачимо зміни до законодавства, які будуть наділяти голів органів місцевого самоврядування такими повноваженнями, про що дуже багато говорить депутат Безугла, або ж він дуже гарно в лапках знає чинне профільне законодавство. Ваш варіант можете написати в коментарях до цього відео. Якщо дана інформація стала для вас корисною, не забудьте натиснути лайк, а також підписатися для того, щоб отримати достовірну юридичну інформацію.